Усім привіт! Ви на каналі Романтика сільського життя. Мене звуть Тетяна, я з Вінниччини. Давненько я не знімала щось про лікування травами. Вирішила вам показати, як я буду робити буряковий квас. Не переключайтесь. В кінці буде, від чого цей квас. Зараз на просторах дуже багато люди знімають відео, як цей квас робити, а від чого цей квас, то не говорять. Знають, що лікувальний, і все. Трошки розповім вам про цей квас. Моя бабка, прабабка, завжди робили його. Прабабка прожила 86 років, бабка 84 роки. Правда, буряк був не червоний, а такий з білими прожилками. Це старше покоління повинно пам'ятати. Вони завжди нарізали цей буряк, робили з нього квас, квас випивали, а буряк потім в борщ кидали. Правда, мені не дуже подобався той борщ. Ну як, ну пісний борщ був, да. Ну, не знаю, не той смак, як з червоного буряка. Отож, я сьогодні вирішила вам показати, як я буду робити його. Тут нема нічого складного зовсім, але розповім, для чого він. Ось в мене два буряка, і ми порізаний, почищений, і ми будемо його кидати в слоїк трьохлітровий. Воду ми беремо <clears throat> не кип'ячену, а з криниці або з скважини. У мене тут я купила два бурячка, бо ще не сезон, щоб на городі брати буряки. А такі вже закінчилися. Тож купила два буряка. Бабка буряк закладала десь ось по таку в слоїку. Я борщ з нього варити не буду. Буде так пити тільки, а то викинеться. Так що можна два буряка на трьохлітрову банку, три, ось так зроблю, щоб вам добре було видно. Три хліба, три кусочки хліба, теж туди.
Лелека прилетів. Кожен ранок вітається з нами. І 3 ложки меду. В кого немає меду, можете цукор, але з медом воно більш буде корисніше. От. 3 ложки меду і доливаємо водою. Накриваємо кришкою. Можна марлечкою і на резиночку, це щоб мушки не сідали. Ну, тому що якщо він почне бродити, то через кришку вони теж можуть пролазити. Ну, у нас зараз прохолодно, то поки що я накрию кришкою, а там буде видно. Якщо будуть дуже обсідати мушки, ці мелкі дрозофіли, то марлею закрию. Ставимо в тепле місце на 5 днів. І такий квас можна буде вже споживати. П'ють його по пів стакана кожного дня наще ранком. Для чого п'ють? В кого є геморой, в кого є геморойні шишки, шишки щезають, в кого йде закупорка сосудів, допомагає квас, чисте сосуди і в кого ці вени на ногах, забула, господи, як він називається, варикоз, вот. В кого варикоз, теж допомагає, щезають трохи ці вени. Якщо вживати такий квас на протязі всього життя, то взагалі іщезне варикоз. Також запобігає передінсультному стану, запобігає інфаркту, Взагалі способствує омоложенню організму. Атеросклероз, склероз допомагає, ну, лічить. Но потрібно це на протязі всього життя по півстакана наші пити. Ось це я вам хотіла сказати. Оце бабки мої завжди була така штука. І вона постійно його вживала. І прожила довгі роки з ясним розумом і без цих усіх болячок. Було серце було як мотор, крепке работало. І ясне було сознання.
Ще забула сказати, що ще цей квас виводить камні з жовчного міхура.
Ось такий квас пили мої бабка, прабабка. І вони були здорові, хоча дуже важко працювали. І варикоз них мав бути, і серце мало зношуватись, але все працювало як часики до самої смерті. Так що робіть собі цей квас, пийте і будьте здорові. На цьому я буду завершувати своє відео. Чекаю на ваші коментарі, лайки. Пишіть, підписуйтесь на мій канал, в мене багато цікавого. На цьому все. До нових відео.